Бомблять Курськ. І такий прогноз на моєму YouTube-каналі є ще у 2022 році записаний. Але на той період часу я <laughs> дивилася його на рік. Тобто, ну, я вже вам розповідала, що у Таро немає термінів, у Таро немає такого, як час. Та? І той прогноз, він зараз повністю актуальний на 2004 рік. От, я зараз вам покажу, про що то було.
Курську область подивимося, Чернігівську область подивимося, що там по територіях буде відбуватися. Білгород, сюди Харківська область. Як будуть розвиватися події? Ну, от я працюю з картою, щоб ви розуміли. Показую тим, хто не бачив спочатку ефіру. І зараз подивимося, що тут показують території, кордони. Як буде ситуація мінятися? Ми почали з Криму, ті, хто доєднується. Ми говоримо про окуповані території, про всі будемо говорити. Так. І зараз ми дивимося російську сторону, і тут уже показує, що буде вогонь, багато вогню, потрібно буде ховатися, буде знищуватися інфраструктура на територіях Росії, тому швидше за все, що воєнні дії будуть і у прикордонних областях, які межують з Україною і Росією. От зараз я десь сюди Білгород розкладаю сюди в цю сторону, тут випадає башня, тут випадає небезпека для цивільного населення. Угу. Тут багато такої йде енергії. І це десь з квітня місяця буде йти така відповідь уже, получається, на те, що відбувається в Україні. Контакт трьох сторін. Чомусь показує контакт трьох сторін. Не знаю, як воно з цим може. І якщо подивитися, то ці російські прикордонні території, вони прям перегружені ресурсами, таборами, воєнною технікою, воєнними людьми, молодими людьми, багато молодих людей. Тут будуть люди, які займають високі чини, які будуть цим всім управляти, імператор, люди, які будуть віддавати накази.
Втрати, ідуть втрати, іде якась певного роду активація, іде мова багато вогню, крах інфраструктур, Курська, Білгородська область, вони попадають, ну, теж під удари, швидше за все, це з української сторони, також Воронеж, аж туди щось іде, висока концентрація воєнної техніки в самому Воронежі, концентрація воєнних, центри якихось управлінь Воронеж показує. Саме звідти йде якесь підсилення, постійний вхід, і там теж свого роду будуть швидше за все атаки. Угу. І ми можемо вже бачити, що з Луганської області можливий перехід на російську територію. Тобто Україна може розширити свої кордони і розширити на російську територію. Може навіть помінятися територіальна цілісність. І сили будуть більше кинуті на Донецьку область.